Привіт! Хочу вас попередити. Зараз буде не просто машина, а реальний звір. Ви готові? Це найшвидша Audi R S сім в Україні.
Looking at the clock, it's about that time. Can I introduce myself? I've been watching you from far, and it's been too long. Can I have the song? I just get so mesmerized.
Цікавий факт про мій канал. Я зняв лише три відео, але вже зняв дві Audi. Вах, One Love. R S сім в Україні досить багато, але ця бляха має дев'ятсот кінських сил. Вона найшвидша в Україні та п'ята у світі по квотеру. По технічці пізніше, а зараз, як завжди, про дизайн. Ці форми я вже люблю десь так років десять. дві тисячі одинадцятий. Ми їхали з якогось свята, була ніч, то все. І нас обганяє Бетмобіль. Такий низький, широкий, чорний. Знаєте, я тоді влюбився. Ну, ну, такі цікаві форми, а ще й цей спойлер, який виїжджає ззаду. Мене малого просто тріпало. Потім дві тисячі чотирнадцятий. Я в гуглі випадково знайшов рестайлинг А сім. Мене просто розносило очі на лоб, я просто бігав по хаті від радощів. Гортаючи Google з тими А сім, я раптово застив. Я побачив нову на той момент Audi R S сім. Я приблизно виглядав як дівчина, яка фанатіє бойсбендами. Я просто влюбився. дві тисячі двадцятий. На кінець-то вдалося в ній посидіти. Ми тоді не просто поїздили, ми прям політали. По-перше, я нічого не міг сказати після цієї поїздки. Друге, в мене просто все горіло від радості. Третє, я ледь не всцявся. І на кінець-то вдалося зняти її. Погодьтесь, вона виглядає неймовірно агресивно, але в ній є трішки доброти порівняно з конкурентами. Давайте порівняємо конкурентів. Я король, я гарний, мене всі люблять. І іди ти в сраку. Іди сюди, я тобі табло начищу, тебе. Ну я добрий, гарний, мене всі люблять. Ти мене обіжаєш? А ну, іди сюди. От дивишся на неї спереду. От вона ніби гарна, але вона тебе лякає. Оці зябра, оці соті. Ти милуєшся, але тобі одночасно страшно стає. А задня частина виглядає все ніби добре, вона мила, гарна, це все. Але коли ти дивишся на ці труби, тобі зразу страшно стає, ти її боїшся. Що по салону? Чесно, він класний, але реально можна було зробити гарніше. Це, до речі, досить багата комплектація. Тут є панорама, тут є Bang Olufsen, тут є ці сидіння, які вишиті сотами, ці шикарні ремні червоні. Карбончик, алькантара. Руль мені схожий по Q сім, яку ми знімали. Тут єдине прорізано для колін, щоб було зручніше.
На спідометрі <laughs> пише триста двадцять. Мені на двісті вісімдесят було ста-, страшно, а тут триста двадцять. В принципі, цю панельку можна було зробити цікавіше. Це, блін, спорткар. Ну, це дорога машина, але якось так скучно, реально. Ця мультимедіа, <laughs> вона ідентична, як в к'ю сім, як в простій к'ю сім, навіть як в к'ю п'ять і в інших Audi. Слава Богу, що цей позор можна отак от сховати. Це жах, чесно, мені не подобається. Ручка передач. Ну, Audi тут взагалі психанули. Вони взяли ручку ка пе пе від четвертого гольфа, відрізали верхню частину і прикріпили оцю от фігню. Вах, one love. Знаєте, я би конструктору Audi зламав би хребет. Ну от як таке можна зробити? Вже би зробили диван, як в а сім, але якщо вже захотіли роздільне, ну то зробіть як в Panamera. Що це, що це, блядь, за пластик? Люди добрі. Машина коштує поза сотні тисяч доларів, а тут така фігня. Пам'ятаєте к'ю сім попільничка? <laughs> Тут теж вона є. Д-, ви десь в бі ем дабл ю чи в Mercedes таке бачили, а? Вах, one love, просто. Муа. Ах, шик. Знаєте, от я вам говорив про Subaru, що це машина, на якій можна політати і поїхати зі своїми дітьми будь-куди. То ер ес сім ще крутіша машина, але щось вона не хоче відкриватися так швидко. Мда. Ну, тут вміститься як мінімум телевізор, такий якийсь сорок три дюйма, чи щось таке. Rivals. Це крута штука.
Pretty pussy poppin', put your back in that handstands. I'm about to have a heart attack. Let me handle that. Can we go somewhere private? Show me for a private dance. You've been working way too hard. I just think you need a man. I could be your fucking man.
Ну що, ви готові? Тут стоїть чотирьохлітровий T F S I. Всі все про нього знають. Це досить потужний мотор. Там з завода чотири п'ятсот шістдесят кінських сил. І він їде досить бодро. Але тут, бляха, дев'ятсот сил. Ця машина найшвидша в Україні зараз сьомих. Швидшої просто нема. І в Драгі є така програмка, там скрін буде. Вона п'ята в світі. Вона по драгі, по квотеру, це чотириста два метри. І знаєте, це круто. Це неймовірно круто.
Dirty dancing, dancing. I like it when you turn around, dancing, dancing.
Let me put my hand on it, baby, keep dancing.
Знаєте, я досконало не розкажу, що тут докручено, що тут допилено, тому я запрошую власника, Олександр. От взагалі, що тут дороблено, що тут замінено?
Багато чого дороблено. По-перше, це Stage три.
Угу.
Тобто в нас є гібридна турбіна, е, в нас є система, е, яка краще працює, ніж та, що з заводу е, по охолодженню. В нас є дросель, в нас є е, впуск, е, інлети під впуск, в нас є дороблені е, оці насоси е, високого тиску, в нас є два насоси в баки низького тиску і ще розводка повністю по машині, яка йде від баку сюди.
Угу.
Ну і там, можливо, ще якісь маленькі речі, як е, великий е, фільтр для впуску, е, ну, е, керування турбою, двома турбінами.
Угу.
І є метанол. Тут видно, як він йде, і потім розводочка така йде по всій машині.
Угу. Питання від мого друга. Він любитель і от задав таке питання: скільки міняних моторів? Чи вони взагалі мінялись, чи ні?
Один мотор міняний. Це було внаслідок того, що людина, яка настраювала в попередньому тюнінг-ательє, вона допустила одну помилку, і через це мотор ліг. Ми потім привезли два мотори з Польщі, з розборки. Він там коштував по десять тисяч, не дуже висока ціна для цієї машини, але для, звичайно, там, для більш дешевих машин це дуже дорого. Тому зараз ми все дуже робимо акуратно. Це, ну, в нас інший настройщик, перш за все, в нас людина, яка це робить, це Rivals, називається Tuning Atelier. Вона це робить дуже, як це сказати, дуже зважено. Ми не робимо відразу, там, наприклад, два з половиною бари тиску. Ми спочатку потроху піднімаємо, дивимося, щоб краще цифри були на дорозі, і вже потім щось робимо по максимальній потужності. Бо ця машина показує дуже гарні результати на маленькій потужності. Наприклад, деякі там конкурентні ательє, щоб отримати той самий час, там дев'ять і шість, дев'ять і сім на дорозі, в них тисяча двісті кінських сил, але в них набагато більше турбіни. В нас маленькі гібриди, тобто це турбіни, які стоять у штатних місцях, і вона на потужності десь вісімсот п'ятдесят дев'ятсот сил показує такий час, який може бути краще, ніж набагато більш потужні машини.
Угу. І тепер питання від мене. Скільки тут вбухано грошей?
Ну, це дуже важко порахувати, бо як це відбувається завжди з тюнінгами, коли щось ламається, ставиться просто краще.
Ага.
Коли в нас там ми розуміли, що не вистачає палива, ми доставили оці насоси. Коли ми розуміли, що по турбах ми стокових е, уперлися в пустелю, треба додати, ми поставили гібриди. Коли ми щось там що, е, щось ще бачили, ми додавали, додавали, тому, ну, мабуть, якщо зараз прийде людина і спитає, от якщо в мене є там ер ес сім, скільки треба зробити, щоб вона так само їхала, я думаю, що десь тисяч тридцять, і це буде нормальний бюджет. Але треба все порахувати, бо може я там щось забув. По-перше, ще є диски, ще є резина, можна купити ковші у салон. Але що стосується ось мотору, я думаю, десь тридцять тисяч це повністю під ключ, і навіть ще щось можна додати.
Угу. Їдемо, катнемось. Але спочатку послухаємо цей шикарний вихлоп.
Давайте.
А ну. До речі, не забувайте ставити лайки. Це перше україномовне відео про спорткар. Готові? Раз, два, три. Я оглох на одне вухо.
Mesmerized when you up and against that pole. I just wanna take you home. Who were they to criticize? I you decide to make your money. I will spend every dime. You baby, can get mommies. I just saw you in the corner to let you know I want you. These bitches showing motion. Can't stop me from approaching.
От як вона в комфортному режимі?
I don't give a
Бо я чую, вона от як вклеїлась в дорогу і ну, не хоче просто нічого робити. Вона така жорстка. От як вона в повсякденній от, їзді?
Для мене ідеально, бо в неї є баланс. По-перше, якщо ми їдемо в комфорті, це найбільш розслаблений режим, коли е, є досить велика енергоємність підвіски, е, вона нормально може глотати якісь там ямки і так далі. Навіть якщо дорога не дуже гарна, машина справляє, справляється добре. Е, звичайно, якщо якісь, е, така ж платформа, наприклад, ес вісім, в неї е, пневма, і на цій підвісці машина ще м'якіша.
Угу.
Але е, водночас тут є режим Dynamic, в якому можна зробити і набагато жорсткішу, і тоді можна їздити на треку, або можна просто динамічно їхати там в місті або по трасі, і машина набагато краще відчувається. Звичайно, це не так жорстко і е, не так круто вона проходить по повороти, як там дев'ятсот одинадцять, але це максимальна збалансованість, якщо порівнювати там зі всіма іншими машинами, навіть там Mercedes E шістдесят три або ем п'ять.
Я по вашому інстаграмі бачив, що у вас, я не знаю, десятки кубків. Ви пробували їх порахувати чи ніяк?
Ну, ось е, сьогодні ми привезли ще десь п'ять кубків е, за рік. Це чемпіонство за двадцятий двадцять перший рік. Е, взагалі, я думаю, мабуть, кубків сорок ця машина завоювала за чотири роки. При тому, що там десь один рік я не дуже е, часто виступав, може там один-два роки були не дуже активними. Але за цей рік це був дуже таки активний, не дивлячись на ковід, ми об'їздили майже всю країну, і ця машина стала чемпіоном у багатьох категоріях. І е, найголовніше, що вона це робила стабільно, бо е, є класи, в яких треба їхати рівно там десять секунд. І ось ми е, так її настроїли, що вона рівно десять секунд їздила, якісь там маленькі е, проблеми, які виникали, ми відразу на місці вирішували.
Які далі плани по ній? Бо я бачу, тут вже дев'ятсот сил, там далі її можна вже хіба що корчувати. Робити з неї корча чи якийсь новий проект починати, щось цікавіше?
Ну, ми вже не будемо корчувати її ще далі, бо це не буде давати якийсь серйозний ефект, бо ця машина спочатку була збалансована для використання на кожен день. Наприклад, тут є е, люк, тут є дуже багато важких опцій, так як музика, там, е, ти бачиш, що ми на нормальних сидіннях сидимо. Е, тому ми не будемо робити якогось злого корча. Ось зараз цей конфіг, який є, він найкраще збалансований для того, щоб і на драг, і на кожен день в місті використовувати машину. І навіть якщо ми кажемо там про якесь е, подорож, там кудись поїхати, вона буде нормально, надійно їхати. Бо для того, щоб покращити ще час, наприклад, там найкращий час був там між дев'ять і шість, дев'ять і сім, там дивлячись по драгу, по драгі чи по телеметрії, більш швидше, ніж цей час, показати на машині у такій комплектації, це буде дуже складно. Тому ми вирішили робити новий проект, а який саме, мабуть, глядачі дізнаються в наступному відео.
Ну, я вже знаю, що це за машина, і надіюсь, ми домов-, домовляємося весною зняти її. <laughs>
Звичайно.
Це буде історія. Ех, якщо ви вже на неї, ну, можна сказати так, ну, підзабили болт, як вам нова ер ес сім?
Ну, мені там подобається, як машина виглядає спереду і яка оптика, але е, деякі інші моменти мені не подобаються. Перш за все, за характеристиками вона значно е, більш е, повільна, ніж і це покоління, і основні конкуренти, бо там є зайва вага. Якщо б не ця вага і не цей стартер-генератор, була б дуже чудова машина. На жаль, всі ці нові регуляції в Європі, вони зробили ер ес шість, ер ес сім дуже важкою. Там є нові технології, вон багато чого працює краще, ніж тут. Тобто на кожен день, звичайно, машина буде краще. Але щодо максимальних результатів дуже складно, треба брати мінімальну комплектацію, щоб вона була там на двісті кілограмів легша, тобто у вас не буде такої музики, у вас не буде там системи ночного бачення і так далі. Ну, люк там, і... Тобто е- немає сенсу просто, якщо ви будете брати там пусту машину, вона буде не така класна, а результати будуть значно гіршими, ніж в новій ем п'ять. Зараз з трійки машин найкраще себе показує в цьому поколінні ем п'ять. І е, якщо ер ес шість, ер ес сім не зроблять щось з рестайлингом, не додадуть, додадуть потужності, то, мабуть, вони з точки зору динаміки точно програють. Тому для себе я не дуже хотів би купляти, мабуть, ер ес шість, ер ес сім. У мене нема такого великого досвіду, мабуть, треба взяти якось довго покататися, але е, інтер'єр, наприклад, цей мені подобається більше, хоча він вже морально застарілий. Для мене він комфортний. Якщо щось нове брати, то, мабуть, усе ж таки це буде не ер ес шість, ер ес сім, а якась інша машина.
А тепер питання від діда. Скільки вона бере бензини на сто кілометрів?
Е, ну, скажімо так, в цій машині немає режиму Efficiency. Як ви бачите, тут тільки комфорт, взагалі в них зазвичай є ще Efficiency. Ми його відключили. В цьому режимі Efficiency можуть відключатися чотири циліндри. Якщо вам дуже потрібно, ви хочете економити, вона може їхати, ну, я думаю, десь десять-одинадцять літрів на круїзі по трасі при не дуже великій швидкості, там сто тридцять, вона буде їсти. Але у нашому режимі, у режимі драгу, вона їсть там, я не знаю, п'ятдесят літрів на сто кілометрів. Звичайно, там в, по місту я не дуже там швидко їду, тому можна по місту через корки, там, через повільний рух, там буде п'ятнадцять літрів чи сімнадцять літрів. Я думаю, що це більш-менш реальна цифра, яка відповідає дійсності.
Ну я б її на газ кинув все-таки. Забагато.
Ну да, да, це дуже. Там і багажник великий є, і можна зекономити. Але краще просто зекономити на трьох опціях, там не взяти люк і купити собі щось там на газу, там Овео на здачу.
<laughs> І все.
Ми зняли все, що хотіли. Перше, ми маємо перше україномовне відео про суперкар. Друге, маєте поставити обов'язково лайк. По-третє, в мене сухі штани. А ні, не сухі. Хто знайде відео українською мовою про потужнішу машину, зразу скидаю так тисячу гривень, так моментально. Зараз, до речі, ми ще маємо зняти ес вісім, і це буде експеримент. Тому чекайте там через пару днів після цієї машини. З вами був я, ANTONIY, з мокрими штанами. До зустрічі. І ще машинку.
Pretty pussy poppin', put your back in that handstands. I'm about to have a heart attack. Let me handle that. Can we go somewhere private? Show me for a private dance. You've been working way too hard. I just think you need a man. I could be your fucking man.